Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! І хліб для нас це святе. Це святе. Як нема хліба, то як воно? Ми можемо нині говорити про це, який кращий, який більш здоровіший для нас, дріжджовий, не дріжджовий, на яких заквасках, згадувати знову ж таки закваски наших дідів, прадідів, як то воно робилося, живі заквасочки. І то все працює, то все є. Я своїми руками робив і на Великдень робив так експериментальні такі варіанти бабок або пасок, як то говориться. І получалися і смачні, і гарні, і все прекрасно, все добре. <laughs> Тож основне бажання. Але в будь-якому випадку, так чи інакше, дріжджовий чи не дріжджовий, ми розуміємо, що хліб – це справді цінність, це велика цінність. З хлібом пов'язане щось більше, аніж просто як з продуктом. Хоча в результаті, власне, тих голодоморів, які ми нищили наш нарід, щонайменше 3 голодомори в ХХ столітті, а якщо копнути, то їх там більше було. І окупацію комуняк, то можна всю окупацію комуняк назвати голодомором. Як нас морили, власне, і закручували ті гаєчки. Щонайменше, то було смачне. Звісно, було смачне, тому що не було з чим порівняти, не було іншого. То вже попалася чи та молочна ковбаска, чи кусень хліба, то воно полюбе було смачне. Бо нині ми маємо різноманіття, ми маємо купу всього. А тоді було так і ну, раз, два і все. Тож, відповідно, воно ясно, що на безриб'ї рак риба, як то говориться. Ось, тож, відповідно, так чи інакше, ті голодомори нас, звісно, привчили до всього їстівного відноситись так до продуктів, як до святості. Однак, ну, я так думаю, що ми завжди так і відносилися, бо ми так і відносилися і до травички. Як зриваєш травичку, то треба з нею поговорити, треба їй подякувати, треба їй попросити, щоб вона свою силу дала. А чому? А чому? І то невігласи, то кажуть, ай, то глупство. А нинішні вчені вже довели, що підходить до тої самої верби коза, і верба починає виділяти такі речовини, щоб та коза не їла тої верби. Чи там до іншого якогось дерева підходить, там, чи жирафа, чи хто там, чи лось, і воно вже виділяє, і не просто виділяє в своє листя, а воно посилає корінням. Коріння це власне, як ті кабелі інтернету під землею. Посилає сигнали, знаки іншим дерев'ям, аби то, власне, вони також вже захищалися, бо в бутулу йде, хтось хоче нас поїсти, там, поламати. То таке є, то вже сучасні вчені те довели. І там вже на відстані кількість метрів вже все, вже всі дерева знають. Всі дерева знають і вже вони захищені. То відповідно теж вчені вже Поспостерігали, що ті там антилопи чи лосі, вони тут поскубали, поскубали і бігом біжать за кілька сот метрів. Чому біжать за кілька сот метрів, а не перейти до сусіднього дерева? Бо воно вже не смачне, бо вони всі вже позахищалися. І вони бігом біжать, щоб за той периметр вибігти, де дерева ще не отримали того повідомлення. Бігом, бігом, бігом. А як підходить просто людина, то ну не просто, а зі щирим серцем, так, то зовсім інша реакція. І воно, відповідно, навпаки, може віддати свої сили, може навпаки посприяти тому зціленню людини і так далі. Тож це вже сучасна наука довела оце, дослідила те, що ми знали завжди. Тож ми ще раз і ще раз приходимо до висновку, що наша прадавня віра, наші прадавні знання – це як вища академія нині для людей, які нині перебувають як в ясельній гру, дитячу садочок. Тож ми завжди до всього відносилися з повагою, як до святості. Бо якщо ми розуміємо, що весь світ то є Божий, то ми розуміємо, що кожен кусочок то є кусочок Бога. І ми є кусочок Бога, і ти є кусочок Бога, і ти є кусочок Бога, і ви є кусочок Бога. То як ми розуміємо, що ми кусочок Бога, то ми до себе відносимося теж, як до Бога, як до святости. І до всього оточуючого то теж відносимося як до святости. І ми тоді і з травичкою говоримо, і з деревами говоримо. О, до речі, у мене знову зацвіла яблунька. Хоч не багато, там кілька квіточок, але зацвіла. Я спочатку подумав, що мені здалося, дивлюся, та ні, дійсно зацвіла. То файний знак, мабуть, файний знак, мабуть, і наш народ так тепер вже розцвіте. Тож ми так от і з яблунькою, і з вишенькою говорили, і ото я ще, як мої діти малі були, то вони, пам'ятаю, мені кажуть: о, дивись, батько, ото ти кажеш, що краще не їсти м'яса, бо то є живе, нащо його вбивати, краще не чинити вбивства. А дивися, от цей вишенька, вона ж теж жива, ми її їмо. То уявіть собі, то моя дитина, то я вже не пам'ятаю скільки, то ще в школу не ходили, ще в школу, здається, не ходили. Які питання глибокі, духовні. І то так як позгадую, то власне, які розмови були. І я кажу: добре, синочку, давай, ідемо сюди. Підходимо до вишеньки нашої одної, яка того біля нас найближче, до кухні, до кута будинку. І кажу: дивися, синочку, куди вона нахилена? Він каже: ну як, вона нахилена до кухні, до вікна. Я кажу: так, а тобі не дивно, що вона не нахилена ні в сторону сонця, ні на схід, ні на південь. А вона нахилена, власне, в сторону вікна до кухні. Це виходить на північний захід, на захід, північний захід. Це нелогічно. Чому? Це тягнеться до сонця. А ти дивись, то виходить, що та вишенька тягнеться до нас.
Тягнеться до нас своїми вітами, і так як я хочу, щоб вона тако, як парасолькою накривала, так от, над вікном кухні, так воно і робить, так вона і росте. Тож вона і свої плоди теж, мабуть, нам хоче то дарувати, нас пригощати. Як ти думаєш? І синочок задумався, каже, о, та, справді, справді, дійсно цікаво. Ось. Тож ми до всього так відносилися, і хто то відає, хто відчуває, то до всього і відноситься нині. І до камня, і знає, що з камнем можна поговорити, так? І від камня отримати якісь відповіді, підказки, допомогу. Отож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Свароже батьку, прийди, з ладою матінкою народ наш пробуди, спасів роду слов'янського до нас направ, сили їхні у нас прояви. З Велесом, Перуном, Рарогом, всіми богами рідними. Народ наш благослови, народ наш захисти, воїнів наших захисників, захисниць України і всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть. Силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава Сварогу, Ладі матінці! Слава богам рідним, предкам світлим, спасам роду слов'янського слава!